Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Понад 150 разів обстріляв противник позиції запорізьких захисників за останню добу. Найбільше постраждали райцентри і села Оріхівської та Гуляйпільської громад. Внаслідок обстрілу боєприпасами із запалювальними елементами вигоріли оселі на околицях міста. У понад 40 будинках немає вікон і покрівлі, також від уламків снарядів посічені паркани та фасади. В Оріхові від вогню противника постраждала територія поштового відділення, навчального закладу та комунального підприємства. Вогнеборці ліквідували 4 пожежі на території міста.
На Запорізькому напрямку під вогневий вплив потрапили райони 20 населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області та Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка на Запоріжжі.
В той же час стало відомо, що 10 полонених мелітопольців, яких раніше вважали депортованими на підконтрольну Україні територію, змогли дістатись Запоріжжя. Люди вирвалися з рук рашистів, які використовували їх у показових роликах для пропаганди. Окупанти ніби відправляли їх йти пішки до Запоріжжя, а щойно вимикали камери, забирали українців до полону.
На камеру їх майже без речей відправляють йти пішки 10 кілометрів сірою зоною в бік підконтрольного Україні Запоріжжя. Але поза камерами депортовані зникали безвісти. Ймовірно, їх повертали в полон, змушували рити окопи, а можливо, чинили над ними і гірші злочини. От і вчора ввечері 10 депортованих людей все ж змогли врятуватися з полону. Вони йшли пішки по дорозі життя. Українська сторона доставила їх до Запоріжжя.
Водночас наші оборонці, що знищують ворога на межі Запорізької та Донецької областей, показали відео, на якому мінусують радіолокаційну станцію противника. За допомогою одного дрона та міни розвідувальна база рашистів перетворилась на руїни. Зранку ж в окупантів щось підгоріло і в Мелітополі. Місцеві бачили задимлення в одному з районів міста. За інформацією міського голови Івана Федорова, займання сталося на одній з військових баз.
Густий дим валив у нижній частині міста за центральним ринком, у районі захопленого окупантами заводу «Рефма», де вони розмістили свою військову базу. Вибухів не зафіксовано, тож, напевно, рашисти заснули з недопалком і підгоріло.